Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Пташки кричать щось. Тепло. Хмарки якісь по небу. Може, дощик піде, але гарно було б. Бачите, Макс який сьогодні красивий. Вчора його <laughs> підстригли. Так, сьогодні у нас вже 30 червня 2024 року. Неділя. Остання ранкова прогулянка з Максиком. Вже так звик, і в Харкові гуляв, і тут. Але вони з дівчатками залишаються. А я вже купив квиток на поїзд. Знов на 2 часа ночі. Ну, на 2 з чимось зараз. Він чуть пізніше йде. Ну, на роботу я встигаю. Може, навіть до бабусі заскочу перед працею, перед роботою. Так, як пройшла ніч в Харкові та тут, на Полтавщині? Тривога. Тривога і дуже жарко. А так все нібито вибухів, дякуємо Богові, не чули. Бабуся ще не дзвонив, хай спить. З дівчатками домовились зранку, поки не дуже гаряче, піти. З Максиком будемо гуляти і підемо на пляж. Але не зміг я їх розбудити. Ні, ми ще поспимо. Ладно, підемо з Максиком на пляж. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.